Доброго ранку. Чути? Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи чуєте мене, чи бачите?
Добрий ранок, так.
Добре. Нагадую, що у нас ведеться відеофіксація наших громадських слуханнях. На громадських слуханнях представників громадськості немає, бачу. Є представник суб'єкта господарювання, так?
Так, вірно.
Тому громадськість на слухання не з'явилася. Складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності приватного підприємства «ІСІДА-Д», якою передбачається нове будівництво зрошувальної системи П П «ІСІДА-Д» за межами населеного пункту у адміністративних межах Диканської селищної територіальної громади, а саме село Водяна Балка Полтавського району Полтавської області. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля дев'яносто п'ять шістнадцять. На сьогоднішній день у зв'язку із змінами Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджених постановою Кабінету міністрів від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та представник суб'єкта господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно пунктом двадцять три порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання пункту десять та пункту двадцять три порядку громадських слухань, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Якщо немає заперечень і зауважень, пропоную закінчувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
Дякую вам також, гарного дня, до побачення.
Побачення.